Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні домашні цукерки. Їх приготування не потребує особливих зусиль, але результат – це справжня насолода для кожного, хто їх спробує. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу цього відео. Для початку візьмемо двісті грам будь-яких вафель на ваш смак. Класичний, ванільний, шоколадний або інші улюблені начинки. Головне, щоб вони були хрусткими. Поміщаємо порціями в блендер та подрібнемо до стану крихти. Для рівномірної консистенції подрібнюємо в кілька підходів. Пересипаємо вафельну крихту в миску. Для другої порції подрібнення додамо п'ятдесят грам обсмажених волоських горіхів, які додадуть особливого аромату та смаку. Але цукерки можна приготувати і без них. Подрібнюємо вафлі разом з горіхами до бажаної консистенції і не обов'язково досягати дуже дрібного стану. Невеликі шматочки додадуть приємної текстури. Вафельна крихта з горіхами стане основою наших майбутніх цукерок, додаючи їм хрусткості та цікавої текстури. Сюди додаємо вісімдесят грам вершкового крем-сиру. Він не лише скріпить всі інгредієнти разом, але й додасть ніжний вершковий смак, який чудово доповнить хрустку основу. Візьмемо плитку білого шоколаду, розтопимо на водяній бані або в мікрохвильовій печі. Додаємо розтоплений шоколад до вафельної крихти та вершкового сиру. Це додасть цукеркам і насичений шоколадний аромат, і допоможе тримати форму. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до отримання однорідної еластичної маси. Вона повинна бути достатньо в'язкою, щоб легко формуватися в кульки, але при цьому ледь прилипати до рук. Набираємо масу розміром з грецький горіх. Це зручний розмір для цукерок. Але ви можете зробити їх більшими або меншими за бажанням. Скатуємо кульки та викладаємо їх на дошку, застелену пергаментом або харчовою плівкою, щоб запобігти прилипанню. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло дев'ятнадцять кульок. Кількість може варіюватися залежно від розміру цукерок. Відправляємо їх в морозильну камеру на тридцять-сорок хвилин, щоб вони затверділи та їх легше буде глазурувати. Розламуємо ще одну плитку білого шоколаду на невеликі шматочки і розтопимо його зручним для нас способом. Для більш рідкої та гладкої глазурі додаємо до розтопленого шоколаду одну або дві столові ложки олії без запаху та ретельно перемішаємо. Щойно дістали цукерки з морозильної камери і кожну окремо повністю зануримо в розтоплений білий шоколад. Для зручності можна використовувати дві виделки, однею підхоплювати цукерку, а іншою допомагати рівномірно покрити її глазур'ю. Тримаємо цукерку над мискою, щоб стекли надлишки шоколаду, та викладаємо глазуровані цукерки знову на дошку. А потім їх відправимо в холодильник до повного застигання глазурі.
Для додаткової привабливості можна прикрасити цукерки тоненькими лініями або крапельками розтопленого шоколаду іншого кольору, наприклад, злегка підфарбованого бузковим харчовим барвником. І ось наші чудові цукерки готові. Спробуйте приготувати такі цукерки, і ви переконаєтесь, що домашні солодощі можуть бути набагато смачнішими за магазинні. Подаруйте собі та близьким справжні моменти насолоди. Смачного вам! Всім миру та добра!